Я не можу сказати, що я себе відчуваю франківцем. Я себе скоріше відчуваю жителем планети Земля, так, але Франківськ – це те місто, в якому мені комфортно, для якого я працюю і якому я хочу щось зробити, залишити. Це був такий етап в житті, коли я сам хотів так залишити, скажімо, батьків, почати нове життя, самостійне життя, де ти сам <laughs> ну, на себе залишився, відповідаєш за свої вчинки, ну і за свій розвиток. Власне, це була основна мотивація, новий етап в житті.
Дощів, я завжди шукатиму лишень тебе, летить так швидко час, життя не змінить нас, я вже здійснила все, про що так мріяв ти, та тільки в твоїх снах і у чужих містах завжди шукатиму лишень твої сліди.
Брав участь як музикант в різних колективах. Найбільше мене, мабуть, знали учасником колективу «Так треба».
Все, про що так мріяв ти, та тільки в твоїх снах і у чужих містах.
З дві тисячі десятого — одинадцятого року йога стала моєю професійною діяльністю. Тобто я тільки займаюся йогою приблизно з цього періоду. Моя спеціальність взагалі була комп'ютерна інженерія. Я ай ті-технологіями якоюсь мірою захоплювався давно. Ну, в той момент, коли я почав навчатися, вже на першому курсі, я зрозумів, що ті речі, ну, які мене в цю спеціальність якби привели, вони мені подобаються. Тобто мені подобаються сучасні методи вираження думок, ера інформації, тим не менше, зараз. Але я не хотів пов'язувати своє життя. Вже на першому курсі я зрозумів, що я не хочу пов'язувати своє життя із цією спеціальністю. Ну, кожна професія, якби становлення, вона е, складається з трьох частин. Перша частина – це хобі, ти щось, ну, пізнаєш. Другий етап – це є твоя, власне, професійна діяльність, коли вона стає твоєю професією. Ну і третім етапом, коли ти вже повністю себе реалізував, ти стаєш майстером там, ну, в якійсь сфері. Так? В плані е, з музикою вона себе вичерпала, тому що не могла стати, скажімо, професією. Так? Ти відчував, що треба далі рости. Щоб далі рости, ти маєш приділяти весь свій час, а щоб приділяти весь свій час, ти не маєш більше нічим займатися, скажімо так. Тому як хобі я виріс з цього, а якщо щось далі, в мене, в принципі, і бажання не було, і можливостей.
Перше, що мене захопило, це було дуже давно в дитинстві, коли я е, певними методами мені допомагало покращити здоров'я, але це, власне, не було якоюсь серйозною практикою. Е, йога мене цікавила тоді, давно, е, в підлітковому періоді, і зараз е, це є ключові питання, на мою думку, які, ну, необхідні кожній людині, щоб зрозуміти, куди їй рухатись. Бо це виглядає, в нас є машина, але ми, ну, вміємо на ній їздити, але не знаємо, куди їдемо. Це, власне, запитання, хто я і що зі мною буде далі. Так? Ми всі розуміємо, що ми не вічні. І, власне, в йозі, ну, ці відповіді я шукаю і продовжую свій шлях. Власне, основна мотивація – це пізнання себе, хто я такий. Краще на йогу ходити хоч якось, чим ніяк. І насправді, з якою мотивацією людина приходить, великої різниці немає. Дуже часто людина, приходячи на йогу за якимось духовним пізнанням, ну, нічого не отримує через свої якісь там внутрішні, егоїстичні цілі. І навпаки, людина, яка прийшла просто там покращити здоров'я, вона починає відкривати йогу під іншим кутом. Насправді, в нас займається величезна кількість івано-франківців, кожного абсолютно різна мотивація. Але людина, якщо вона приходить за здоров'ям, приміром, вирішуючи питання зі здоров'ям, так, вона розуміє, що йога щось дає більше, наприклад, стан спокою, зосередженості, якогось життєвого оптимізму. Якщо це в людині є, так, то людина вже починає, знаєте, коли вже є крила, людина починає пізнавати от світ, те, що я кажу, хто вона така. Тому йога все дуже поступово. Якщо в тебе, ну, тіло ледве повзає, то ніякі возвишені питання, в принципі, тобі особливо і не світять. Насправді є багато якихось таких людей, ну, їх називаємо, там є езотерика, є шизотерика, та ж, там відкривають чакри, якісь такі речі. А, не те, що в, це, в йозі цього немає, називаємо духовних аспектів, але це якби, ну, ті аспекти дуже далекі. Тобто людина має вирішити оце приземлені свої проблеми в соціумі, вона має своє покликання, ну, це в йозі називається дхарма. Реалізувати своє покликання, щось зробити для соціуму, для своїх дітей, так? Реалізувати, ну, себе в плані пізнання свого тіла. Коли ти це все реалізовуєш, ти поринаєш, ну, щось вище. Е, такий правильний підхід. Тому через те, що його, в принципі, е, ну, профанація багато зустрічається, власне, у людей неправильна точка зору складається, ну, ми її поступово виправляємо. Та кількість людей, яка в нас, власне, займається, є показником того, що ми на правильному шляху. Я б хотів змінити Івано-Франківську те, щоб люди мали першу альтернативу якогось відпочинку, тому що зараз доволі такий відпочинок стандартизований, так, з алкоголем, ну, там, от, пов'язано. От, е, ми для цього також щось робимо, якісь заходи робимо, ну, там, не знаю, здоровий відпочинок, пропаганда. І другий момент, я б хотів якось провести пропаганду для людей в плані того, що, ну, от, я помічаю, що люди, які живуть в Івано-Франківську і працюють, більшість з них не люблять свою роботу.
Так, це дуже, ну, проблема велика, тому що через те вони нещасні, в них стрес, вони виїжджають за кордон і так далі. Тобто потрібно, на мою думку, перше пройти три етапи: знайти шлях серця, зробити якусь діяльність хобі, протриматись в цьому хобі, перевірити, чи це твоє, перейти в професійну діяльність, так, і реалізувати таким чином своє покликання. Насправді це зі сторони здається дрібницею, але, ну, більшість людей через це нещасні, тому що вони проходять, проводять більшу частину свого життя в діяльності, яка їм зовсім не подобається.